Вчорашня пожежа згубила чимало кущів смородини в дачному кооперативі «Лісове» за Макуланом. А також перекинулася на іншу лісосмугу та теж наробила багато шкоди рослинності. Тут ще досі тримається стійкий сморід диму. Дерева на дачах та у посадці мають сліди від горіння. І знову в небезпеці, адже в таку високу температуру пориви вітру розносять попіл. Найменша жаринка може спровокувати полум'я. Це сухе дерево тліє і починає горіти просто на очах. Вперше таке бачу, яка сила вогню. Просто тліло це місце, а тепер воно загорілося. Не звідки взявся вогонь. Зараз будемо тушити, а інакше будемо викликати пожежників. Упродовж останньої доби вогнеборці Дніпропетровщини сорок чотири рази виїжджали на гасіння. Ліквідували одну лісову пожежу, чотири загоряння на сільгоспугіддях та три десятки займань сухої рослинності, шість пожеж, де осередком було сміття. Загалом усього за добу знищено вогнем тридцять п'ять гектарів рослинності.
Щодня на лінію сто один надходять повідомлення про пожежі в екосистемах. З початку року таких пожеж зафіксовано вже тисяча сімдесят. Саме люди найчастіше і стають винуватцями даного роду пожеж. Кинутий незагашений недопалок або залишена скляна пляшка на природі, яка фокусує як лінза сонячне проміння і викликає пожежу. Все це спричиняють даного роду пожежі. Також люди дуже часто спалюють суху рослинність та сміття на присадибних ділянках. З метою недопущення даного роду пожеж рятувальники щодня проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу з населенням, пояснюють, що спалювання сухої рослинності і взагалі рослинних решток – це небезпечно.
А ще карається законом. Особи, винні у підпалі, несуть адміністративну та кримінальну відповідальність. З початку року на Криворіжжі покарали більше ста людей. Безкінечні пожежі додають клопоту вогнеборцям, а їхня робота в часи війни в будь-яку мить може знадобитися в іншому місці. Суворо дотримуватись правил пожежної безпеки на відкритих територіях у ці спекотні дні заклик фахівців Де Ес Ен Ес звучить особливо гостро. Бо з Європи до України дісталась аномальна спека на термометрах за тридцять п'ять градусів, тож криворіжці намагаються адаптуватися до різкої зміни погоди.
Спеку важко переносити, звісно, що хоча недавно було зовсім прохолодно, але спека – це дуже важко завжди у нас. Ми живемо на дев'ятому поверсі, тому у нас там дуже спекотно, спати важко, <laughs> змушені вмикати кондиціонери.
Що робимо? Обливаємося водою холодною, поки вона є.
Я буквально вышел до коксохимического техникума, прошелся, с меня уже семь потов сошло.
Я буквально вийшов до коксохімічного технікуму, пройшовся, з мене вже сім потів зійшло.
В году девятнадцатом двадцать восемь считалось аномальной жарой, а сейчас двадцать восемь это считается слава богу.
Році в дев'ятнадцятому двадцять вісім вважалося аномальною спекою, а зараз двадцять вісім вважається слава Богу. Нині сорок вже як норма.
Сейчас сорок уже.
Лікарі зазначають, довготривале підвищення температури має негативний вплив на людський організм. У групі ризику люди з хронічними хворобами та діти.
Якщо ми говоримо про дітей, звісно, там більше теплові удари, щоб їх не було, ми одягаємо дитину переважно в білі кольори одягу для того, щоб відбувалося це зайве світло. Але це не означає, що дитина не перегріється при тридцять плюс спеці навіть у білому одязі. Обов'язково це має бути капелюшок. От, і не забуваємо про сонцезахисні креми. Завжди мати при собі водичку, вона має бути е, звичайною, навіть ну, такою трошки можна і теплішої температури. Якщо стався тепловий удар, найперше, що ми можемо зробити, по-перше, відпоювати дитину і там далі вже діяти по симптомах. А потім, якщо симптоми загрозливі, звісно, ми звертаємося до швидкої медичної допомоги.
Спекотні дні – тривожний час для людей з хворобами серця.
Якщо говорити про таку найстрашнішу історію, це якщо стається інсульт, коли у нас е, німіють кінцівки, от прям коли вони не рухаються, звісно, коли при посмішці у нас один кутик, один із кутиків рота йде донизу, при таких симптомах ми ні в що не граємося, ні в яке самолікування, ми одразу телефонуємо сто три, тому що тут час просто йде на хвилини. Якщо ми говоримо про коли підвищився артеріальний тиск, якщо людина знає, що в неї може таке трапитись, то варто мати з собою завжди препарати, які швидко знімають цей тиск, тому що навіть якщо ви приймаєте всю терапію правильно, все одно може статись так, що тиск підвищиться. В цей час ми сідаємо, перепочиваємо, сідаємо бажано в тінь.
Багато людей у цю пору шукають порятунку біля води. Та тут теж є ризики, кажуть лікарі.
Для того, щоб там не спіймати собі теплового удару, оскільки ми в воду заходимо, я дуже рідко бачу, щоб заходили там в капелюшках. Таке рідкість насправді. То варто, по-перше, брати з собою спеціальні ці парасолі, їх зараз також в продажу просто супер багато. По-друге, все-таки обирати час вранці, ввечері, знову ж таки, я наголошую на цьому не в перший раз. І брати з собою якомога більше води. Це не алкогольні напої, це не солодкі напої, це не газовані напої. І бути поблизу максимально домівки, або щоб ви могли сховатися в прохолоду, якщо так трапиться, що ви не розрахуєте і все-таки буде тепловий удар.
Власним досвідом, як пережити спеку, діляться криворіжці.
Вмивання в теплому душі, побільше прохолодних там компотів, соків, таких фруктів, нічого такого взагалі, якщо чесно, в таку спеку їсти взагалі нічого не хочеться. Таке щось більш легеньке, якийсь перекус, тому що навіть якщо щось гаряче їсти в таку спеку, я навіть не знаю.
Самое главное — носить светлую одежду, не темную, желательно белую, голубую.
Найголовніше носити світлий одяг, не темний, бажано білий, блакитний, тому що він відштовхує сонячні промені і не настільки спекотно.
Она отталкивает
Надія Шевченко, Дар'я Юськова, Андрій Славний, Олександр Домашов, Олексій Правицький. Постфактум.